Паровозик Оллі. Це геометричні фігури. Піраміда, конус, циліндр. Вони великі, об'ємні і займають місце у просторі, тобто піднімаються над поверхнею і відкидають тінь. Сьогодні паровозик Оллі та черепашка Емма познайомляться із цими фігурами та навчаться їх порівнювати.
Еммо, подивися на піраміду та конус. Вони начебто однакові. Я все думаю, у чому їхня схожість? Оллі, піраміда та конус мають основу та гостру верхівку. Ага, і збоку обидві фігури видно у формі трикутника.
Звичайно, тепер порівняємо піраміду та конус. Чим вони відрізняються?
У квадратної піраміди основа квадрат. У конуса основа коло. Я знаю, квадрат і коло плоскі фігури. А конус та піраміда об'ємні. У конуса та піраміди відмінність така. У конуса немає граней. У піраміди є.
Давайте порахуємо, скільки граней у піраміди.
Одна грань – квадрат, основа піраміди. І чотири бічні грані. Це трикутники із спільною вершиною. Еммо, рахуй. Друга грань, третя, четверта, п'ята. Усього у піраміди 5 граней.
Назвіть предмети, схожі на піраміду.
Єгипетські піраміди.
Піраміда головоломка.
Можливо, є трикутна піраміда.
Так, у такої піраміди основа трикутник.
Правильно! Основою у піраміди може бути будь-який багатокутник. Оллі, Еммо, ви знаєте, як називаються ці піраміди?
П'ятикутна піраміда. Шестикутна. Восьмикутна.
Тепер назвіть предмети, схожі на конус.
Ковпак чарівника. Ріжок для морозива.
Чудово! Порівняємо конус та циліндр. Чим вони відрізняються?
Конус має вершину. Циліндр не має вершин. У циліндра дві основи. У конуса одна.
Що спільного у конуса та циліндра?
У конуса та циліндра в основі коло і немає граней.
Ще питання. Які предмети схожі на циліндр?
Капелюх циліндр. <laughs> Барабан. Склянка. Колода.
Отже, про які ми об'ємні фігури дізналися?
Піраміда. Циліндр. Конус.
Ви просто молодці!
Привіт, Оллі. Привіт, Еммо. Як називається ця незвичайна машина? Дорожній каток із широкими металевими колесами.
Що він робить такими колесами? Вирівнює асфальт, і дорога стає рівною та гладенькою.
Сьогодні паровозик Оллі та черепашка Емма допоможуть перевести дорожній каток до місця будівництва дороги.
Правіше, прямо, вперед, ще, ще трошки. Стій.
Дорожній каток заїхав на спеціальний причіп.
Ого, який важкий каток, аж причіп просів. Нічого, довеземо. Ну, давай, поїхали. За мною.
Оллі їде попереду з проблисковим маячком і увімкненою фарою. Потрібно бути особливо уважним під час перевезення вантажів по дорозі. Такий невеликий підйом Оллі подолав легко. Синій трактор з причепом їде ледве-ледве.
Оллі, допоможи, швидше. Причіп зупинився.
Якщо трактор із причепом покотиться вниз, вони точно перекинуться. Підйом подолали.
Добре, що все обійшлося.
Ось попереджувальний знак «Дорожні роботи». Отже, прибули до місця будівництва дороги.
Як цікаво, так багато різних машин. І всі зайняті справою.
Дорогу побудувати непросто. Тут без спеціальної техніки не обійтись. Вантажівка висипає гравій на дорогу.
Ого, я знаю. Це автогрейдер. Він готує дорогу перед укладанням асфальту.
Правильно! Автогрейдер з відвалом вирівнює гравій.
Фі! Емо, дивись, яка незвичайна машина. Навіщо вона?
Це машина каток. Вона великими гумовими колесами утрамбовує гравій на дорозі.
Ну і ну, що це таке?
Асфальтоукладчик. Він рівно-рівно укладає асфальт.
Нічого собі! Наш каток їде по гарячому асфальту. Класно! За ним машина каток із гумовими колесами. Розкатує асфальт. Хочу поганяти по асфальту. Я перший, ти за мною. Готова? Тоді вперед. Ой, на наші колеса прилип асфальт.
Ой-ой-ой! Ви залишили сліди від коліс. Спочатку асфальту треба охолонути, затвердіти. Тепер на цій ділянці треба робити ремонт. Асфальт відпаде від коліс. Складніше дорогу ремонтувати.
У перші дні не можна їздити по новому асфальту. Все ясно.
На зеленій галявині розкидані різні деталі. Діти, знаєте, як вони називаються? Правильно, геометричні фігури.
О, я теж знаю. Це кубики. Так, об'ємні геометричні фігури, кубики та кулі. Вони ще називаються геометричними тілами.
Звичайно, Оллі. Тому що такі фігури мають об'єм, тобто займають місце в просторі.
Наприклад, із кубиків можна побудувати башту. Оллі, як називається фігура, схожа на дитячі кубики? Ця фігура називається куб.
Оллі та Еммо, як ви вважаєте, на яку фігуру схожий куб?
На квадрат.
Правильно, на квадрат. Тільки запам'ятайте, квадрат – одна сторона куба, і це плоска фігура, а куб – об'ємна. Скільки сторін у кубика? Оллі, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Тепер подумайте, на яку фігуру схожа куля?
На коло. Ой.
Правильно, на коло. Запам'ятайте, коло – плоска фігура, а куля – об'ємна фігура. Які предмети схожі на кулю?
М'яч. Яблуко. Повітряні кульки.
Правильно, молодці! Зараз подивіться уважно і скажіть, чим відрізняються коло і квадрат?
У квадрата є кути. У кола немає кутів.
Правильно, коло і квадрат відрізняються кутами.
У квадрата 4 кути. 1, 2, 3, 4.
Чим відрізняються куля та куб?
Куля та куб відрізняються кутами.
Правильно, куля кругла і катається. А куб з кутами і стоїть міцно.
З кубиків можна ще побудувати будинок.
Точно, ви просто молодці. Такий великий гараж використовують для стоянки 5 гоночних машин. Перша машина – синя, друга – червона, третя – жовта, четверта – коричнева, п'ята – зелена. Сьогодні паровозик Оллі та черепашка Емма будуть супроводжувати ці машини в аеропорт.
Привіт, Еммо! Привіт, Оллі! Зараз викличемо гоночні машини.
Оллі натискає кнопку дзвінка. Машини виїжджають із гаража на галявину і вишиковуються в колону.
Куди вони поїдуть? На змагання. Вантажний літак доставить машини на автодром. Оце так. На автодром. Саме там проходять автоперегони.
Всі готові. Оллі попереду колони. Місце замикаючої зайняла Емма.
Поїхали до аеропорту. На нас чекає літак.
Колона гоночних машин в один ряд рухається по шосе. Несподівано дві машини, зелена та жовта, вирішили влаштувати перегони на дорозі. Вони набирають швидкість. Жовта виїжджає на узбіччя, обганяє зелену. Ой, попереду яма. Бабах! Аварія! Жовта машина пошкоджена. Вона не може їхати. Переднє крило та колісний диск погнулися, а шина луснула.
Колона зупинилася. Без автосервісу не обійтися. Потрібен евакуатор.
Я залишуся тут, а ти, Еммо, з рештою машин їдь до аеропорту. Добре, Оллі.
Правильно, потрібно їхати, інакше 4 гоночні машини можуть запізнитись на рейс літака. Ось евакуатор. Він оснащений потужним краном-маніпулятором. З його допомогою вантажать несправні машини. Евакуатор вмикає проблисковий маячок помаранчевого кольору. Виставляє висувні опори для стабілізації платформи. Це означає, що він не перекинеться під час навантаження машини. Кран-маніпулятор висуває стрілу. Триває навантаження. Пошкоджена машина вантажиться на платформу.
Зараз евакуатор відвезе жовту машину до автосервісу.
В автосервісі знімають переднє крило і ставлять нове. Змінюють колісний диск та шину. Все готово. Машина як нова. Можна їхати до аеропорту.
Діти, запам'ятайте, на шосе гонки влаштовувати не можна. Небезпечно. Для цього є спеціальні гоночні траси.
В аеропорту вантажний літак відкриває трап. Гоночні машини заїжджають у вантажний відсік. Перший номер – синя машина. Другий номер – червона. Четвертий номер – коричнева. П'ятий номер – зелена.
Третій номер жовта машина не встигла на рейс літака.
Правильно, Емма. Вона знаходиться у ремонті в автосервісі. Тоді треба летіти без неї.
Стійте, зачекайте, ми приїхали. Ура! Вони встигли.
Третій номер – жовта машина, заїжджає у вантажний відсік. Трап закривається.
Двигуни заводяться. Літак готовий до зльоту. Він виїжджає на злітно-посадкову смугу, розганяється і злітає.
Як чудово! Всі п'ять машин братимуть участь у гонках на автодромі. Вдалого польоту!